Усім привіт! Сьогодні я готую неймовірно ароматну, смачну і ніжну заготовку на зиму з болгарського перцю. Подається до столу як повноцінна холодна закуска, можна використовувати в салатах або ж до будь-яких страв. Готується просто, результат неперевершений. Як ви зрозуміли, основний компонент – це є болгарський перець, який я добре промив, вибрав такий красивий, м'ясистий, великий перець. Саме в такому рецепті тонкостінний перець не підходить. Обирайте ось такий красивий та м'ясистий. Я беру кісточку, обмакую в олію і ось так злегка, хаотично обмащую олійкою, самою звичайною рафінованою соняшниковою, наш перчик. Та викладаю ось так на форму для випікання. Дуже часто буває так, і навіть ми інколи готуємо, не запікаючи перець, тобто не знімаючи з нього шкурку. В такому випадку перець просто потрібно промити, нарізати дольками та очистити від насіння. Але, як показує практика, саме такий перчик без насіння, без шкурок, він просто неймовірний. Тому я рекомендую все ж таки шкурку зняти. Тепер все дуже просто. Духовка сто вісімдесят градусів, вверх-вниз, відправляємо перчик приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин. В кожного духовка випікає по-різному, тому час контролюйте самостійно. Перець дістав з духовки. Тепер дуже важливий момент, поки він ще такий дуже гарячий. Перекладаю його в окрему посудину. Це можна робити навіть в поліетиленовий пакет, не принципово. Головне зробити цей етап до того моменту, поки перець не стане теплим. І відразу накриваємо кришкою. Він повинен пропаритися. Як тільки він стане ледь теплим та добре пропариться, з нього легко можна буде зняти шкірку. Ну ось, перчик вже такий тепленький. Тепер нам з нього потрібно зняти шкурку. Вона знімається просто дуже легко. В принципі, вона сама відстає від перцю. Також позбуваємося хвостика та насіння. І ось таким чином очищаємо весь перець. Залишається остання перчина. І як бачите, в нас залишається ось такий маринад. В принципі, його можна виливати і не використовувати. Проте я завжди його використовую при формуванні самого маринаду, яким будемо заливати наш очищений перець. Залишається приготувати маринад, для якого використовую той сік, який залишився на дні кастрюлі. До нього відправляю цукор та сіль. Детальну пропорцію маринаду, як завжди, залишу в описі під цим відео. Добавляю олію, олія звичайна соняшникова рафінована, перемішую та відправляю до закипання на плиту. Маринад закипів, вливаю оцет столовий дев'ятипроцентний і знову ж таки перемішую маринад.
Маринад приготували, перець теж. Тепер беремо чисті баночки. В кожну баночку на дно я відправляю один зубчик часнику, але розрізаю його на такі невеличкі шматочки. Також на дно кожної банки один невеличкий лавровий листочок, по одній горошині чорного духмяного перцю та дві-три горошини чорного перцю горошок. Після чого в кожну баночку відправляю філе болгарського перцю. Одне рекомендую не накладати дуже щільно. Ось так як лягло, так і залишаємо. Не потрібно його тромбувати. Якщо ви підготували трішки більше часнику, ніж у вас виходить баночок, не проблема, відправляйте поверх. Закип'ятили наш маринад і гарячим маринадом заливаємо кожну баночку. Ось так поступово, щоб маринад увійшов до самого дна, трішки усів, після чого знов заливаємо. Залишається накрити кришками і відправляємо стерилізуватися сім-десять хвилин. Після стерилізації залишається закрити банки кришками. Знову ж таки, перевернути кожну баночку вверх дном і окутати до повного вистигання. Саме такий варіант перцю – ідеальна повноцінна холодна закуска. Такий перець підходить чудово до будь-яких салатів, до супів, до тушкування, ну, взагалі до будь-яких страв. Готується, направду, просто, на смак неперевершений. Обов'язково скуштуйте, обов'язково приготуйте, даю гарантію, ви будете задоволені. Якщо вам сподобався такий рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!